Розглядається анкета номер двадцять три, е, село Чапліївка, Шосткинський район.
Сергій Вікторович, сорок років, е, категорія з опікою людей похилого віку, склад домогосподарства.
Е, Який напрямок діяльності даного заявника? Так.
Тепличку поставив.
Тобто вона у приватному, у приватний сектор і має землю, і має хоче теплицю.
Приватний сектор. Так. Ось е, отут і, і вода в них є.
На цьому. На цьому.
Оцінка довготривалості п'ять.
Угу.
Погоджено.
Так, з заявником досить якісно прописаний план, визначений бюджет і є в нього перспективи розвитку. Погоджуємо для участі у нашому проєкті.
За перші двадцять тисяч вам потрібно буде придбати те, що ви вказали, тобто цю ґрунтофрезу, і, і додати своїх.
А як вони мають доступ до цієї сировини, на яких договірних основах, як вони забирають цю?
А вона у нас продається свободно.
Вони у майбутньому мають можливості отримати більшу підтримку.